Прилуцька міськрайонна організація Товариства Червоного Хреста подарувала пральну машину Прилуцькому обласному будинку дитини «Надія». Такої техніки дуже потребував дитячий заклад, ділиться його директорка.
У нас велика потужність, у нас є і промислові, і побутові машини. Звичайно, як завжди, технічне обладнання псується. <laughs> От на сьогоднішній день у нас виникла така нагальна потреба в придбанні ще одної машини. Ми, можна сказати, Червоний Хрест нам ініціював допомогу, і ми їх попросили, щоб вони нам подарували цю стиральну машину на сьогоднішній день. Ми щиро дякуємо за подарунок, і це покращить дотримання санітарних гігієнічних вимог до прання нашої білизни.
До нас звернулися будинок дитини «Надія», що в них є потреба в пральній машині. Ми з радістю погодилися допомогти і сьогодні в такий скрутний час передали пральну машину. Надіємося, що надалі будемо співпрацювати і надалі будемо допомагати таким закладам, як цей.
На сьогоднішній день у будинку дитини «Надія» перебуває близько 80 вихованців. Це дітки від народження до 6 років. Будь-яку допомогу, яка надається закладу, тут дуже високо цінують, ділиться директорка. І дякує Товариству Червоного Хреста за миттєве вирішення їх побутової проблеми. Загалом Товариство Червоного Хреста працює у багатьох напрямках, надаючи допомогу як жителям громади, так і внутрішньо переміщеним особам.
У нас запустився як мобільні бригади проект. Їздимо по громадам, розповідаємо людям, як надати першу допомогу. Сьогодні передали пральну машину в цей будинок дитини. Взагалі роботи дуже багато, вистачає, дуже багато людей, які дійсно потребують допомоги. Намагаємось допомогти кожному.